Хочу подякувати нашим житомирським підприємцям, а також головам районних державних адміністрацій, які попрацювали з підприємцями. У нас на Житомирщині серйозна підтримка наших хлопців, десантників. Ось перших вісімдесят броньованих жилетів з розгрузками, зручних, недорогих, ті, які пройшли випробування сьогодні. Сьогодні вночі будуть доставлені в Слов'янськ нашим десантникам з дев'яносто п'ятої бригади. Хлопці поїдуть туди особисто для того, щоб переконатися в тому, що бронежилети попадуть безпосередньо нашим житомирським хлопцям з дев'яносто п'ятої бригади особисто в руки. Ну, хочу подякувати за організацію і Олегу Умінському, і нашим житомирським підприємцям, і підприємцям з Попільні, з інших районів, які вже почали допомагати. Перші кошти почали надходити. Сьогодні перших вісімдесят бронежилетів, незабаром будуть нові поставки. Тому, ну, вже наші хлопці не будуть беззахисними. Все-таки це рятує від кулі. І сьогодні випробовували на міцність безпосередньо і п'ять сорок п'ять калібру, і сім шістдесят два. Бронежилети витримують кулю, тому, ну, трошки ми впевнені, що вже будемо почувати більш безпечно, хлопці, ну, хоч якийсь захист вже будуть мати.